А як ти взагалі вважаєш, воювати мають всі?
Я вважаю, що воювати мають всі. Питання, що воювати – це не тільки стріляти ворога, воювати, бій в тилу – це теж бій.
Угу.
Розумієш? А сидять бабусі і збирають якісь там, неважно, що вони там, нехай ці ті самі маскувальні сітки шиють. Да? Діти там теж щось шиють. Це теж бій.
Угу.
Це війна, вони так воюють. Тобто інша справа, коли там, наприклад, да, там двометровий 25-річний спортсмен сидить і сітки робить, він може щось інакше робити. Тобто мені подобається в цьому, наприклад, аспекті, мені дуже подобається, як побудований захист Ізраїлю. Там же не всі стріляють і вбивають, і таке інше боронять. Там є люди, я, наприклад, знаю навіть багато людей, навіть з ДЦП, які чудово вписалися і працюють, у них чудовий розум, у них все відбувається, ну, тобто все, що треба, і вони дуже свою ну, як так сказати, частку своєї оборони вони тримають. Ну, тобто, я думаю, що воювати мають всі. Людина, яка робить каву, вона теж воює. Людина, яка там пиріжки робить, вона теж воює. Питання в іншому. Якщо вона тупо продає пиріжки, щоб набрати гроші і свалити в Іспанію, це одне. А якщо вона платить ті самі налоги, на які ми купляємо нашим хлопцям там харчі або зброю, і людина там ще й допомагає щось там своїх якихось зароботаних коштів передає, нехай це буде банально на дрони, це теж війна у цієї людини.
Це дуже класно, до речі, формулювання «воювати мають всі», тому що зазвичай, ну, знаєш, типу, це все ж таки стосувалося безпосередньо там лінії фронту або боїв, а ти зараз так класно це все підкреслив в плані того, що, ну, по факту, ну, реально щодня в кожного з нас є своя боротьба. І якщо ти, ну, ти маєш бути, як я люблю кажуть, з військом або у війську. Типу, по-іншому, ну, зараз ніяк. Ну, в нас війна. Якщо там, да, брати повномасштабку, вже четвертий рік, але війна ще з 14-го. І ти зараз так все сформував, і при тому дуже по-доброму, <laughs> знаєш. І це, як знаєш, як звернення вийшло до суспільства, тому що, ну, насправді кожен може бути дотичним в силу того, чим він може бути дотичним.
Да. Ну, треба просто реально дивитися, що може людина, що не може людина. От про що йде мова. Коли, ну, я не буду нічого казати, там, коли скручують дідуся 64 роки і намагаються відправити штурмову роту, грубо кажучи, як на мене, це, ну, це злочин. І так само, коли відмазують 24-річного мажора, відмазують просто на очах усієї країни.
Причому там він, як з'ясовується, у нього вже там 6 дітей і перша група інвалідності.
Ми з тобою заговорили за Ізраїль. Часто Україну зараз порівнюють з Ізраїлем і кажуть, що, ну, ми будемо жити так, як Ізраїль, постійно в стані війни. А як ти вважаєш? І твоє бачення цього майбутнього?
Ну, як на мене, ми в стані війни вже більше ніж 300 років. І війна, ворог, в принципі, у нас про той самий.
Угу.
Він тільки змінює маски, він змінює свій уклад, якийсь державотворення, але ворог залишився. Да, нам треба розуміти, що він нікуди не дінеться. Як на мене, да, ми мусимо розуміти і будувати себе таким чином, щоб у нас був постійний захист. Захист свій в першу чергу.
Угу.
Як це? Нехай це буде модель Ізраїлю, так? Нехай це буде модель, яка побудована на основі моделі Ізраїлю. У нас щось своє може бути вибудовано. Таких, як ми, в принципі, Україна не одна в цьому своєму щасті, як то кажуть, в лапках. Чудові Естонія, Литва, Латвія, з якими, я вважаю, нам треба бути разом, причому разом-разом. Ми їм потрібні, вони нам також потрібні.
Угу.
А Європа сидить за нами, як за стіною, і тільки дивиться, щоб не долітало до них. Не дай Боже, щось там.
Стурбовані.
Да. Масово стурбування.
<laughs> Постійно, <laughs> цілодобово.
Вот, да. І тому я думаю, що да. Війна вже, ну, як я вже казав, 300 років. Мінімум.
Це ми коли готували нашу першу документалку, ми там, знаєш, прописували, ми взагалі тоді дуже багато історичних фактів теж піднімалися, ми спілкувалися з Ярославом Кендзером, там він був один з перших, там, хто був теж дотичний і фільмував ці всі події тоді.
Угу.
І ми там писали, да, що скільки загалом, да, триває війна, типу там на той момент це там повномасштабка, да, якщо з 14-го тоді було 10, типу там 2 роки, якщо повномасштабка, і потім такі чи більше 100 <laughs> років, можливо, тому що якщо заглибитися всі історичні факти, то по факту цей ворог у нас був завжди. Просто, знаєш, я завжди з історичної, культурної точки, якщо розглядаю, я от думаю, там, я в батьків якось питалася, да, там, наприклад, ну, при тому, що мене тато дуже цікавиться історією, але там я вдома все ж таки розмовляла російською якийсь час, тому що там в мене мама з тих країв, да, була.
І я казала, що от якщо ми вже пройшли стільки історичних подій, стільки всього вже в нас відбувалося, чому там, умовно, навіть і я, да, говорила російською, чому я не вникала в ці історичні всі події? Тому що коли там я вивчала українську літературу, мені здавалося, чому ми весь час страждаємо? Ми можемо прочитати щось от як зарубіжної літератури, щось веселе, щось хороше.
Да.
І тільки умовно після 22-го року, коли ми почали готувати цей повнометражний фільм, коли я підняла всі ці архіви, почала це вивчати, почала говорити з татом, я розумію, блін, якщо б я це все знала раніше, я б, напевно, вже не говорила російською. І чому так відбувається? Чому той досвід, який тоді був, та, хоча він задокументований десь історично, але чому ми про нього забули? І чи не забудемо ми згодом про цей досвід, який проживаємо зараз?
Дуже б не хотілося, щоб забули от зараз. Бо, як сказати, зараз, як на мене, ворог відкрито пішов. Те, що відбувалося під час Совєтського Союзу, це було не так відкрито. Я не кажу зараз про геноцид, я не кажу зараз про Голодомор.
Угу.
То відкрита була бойня більшовиків проти України. А от саме те, що намагання нашу меншовартість перетворити як суцільний такий, як зараз кажуть, розмазати тонким слоєм по всій Україні оцю от меншовартість.
Угу.
Та чому, наприклад, та сама Лесю Українку ми завжди її подавали, не ми, нам подавали хвороблива жіночка, сухоти, ледь-ледь жевріє в неї життя, але вона ось така. Да нічого подібного, вона не була така завжди. Той самий Іван Франко, він теж тільки, наскільки я знаю, дуже, дуже хворів вже під кінець життя.
Шевченка подавала як старого діда. Я нещодавно знайшла, коротше, сучасний журнал, там стільки класних про Шевченка моментів.
Да, да. Є єдине справжнє фото Гоголя Миколи Васильовича. Єдине справжнє. Він відрізняється від того носатого, чорнявого, схожого на бабу Ягу дядька, якого малює його, завжди малювали. Він красень. Ну, я от теж нещодавно знайшов це фото, там воно зроблено якимось. Він там в Європі сфоткався з діячами культури.
Угу.
Так він реально зовсім інший. Ну, не зовсім, але він інший. Але нам намагали, да, наші персонажі були там гіперболізовані якісь там, у них риси якісь.
Угу.
Це теж один з елементів приниження. Я теж вивчався, я навчався в російській школі, у мене вдома всі розмовляли російською мовою. От. І я теж, да, я теж слухав русський рок і на ньому там десь формував свій світогляд.
Угу.
Да, воно так і було 80-ті роки.